Всіх вітаю! Прийшов час збору насіння півоній. Ну, ось на цьому прикладі я показую, як воно, як виглядає ця насіннева коробочка. Ех, так. І у мене тут це молоденька посадка, які у мене під, підписки. Дивіться, Найсгал. Найсгал. Ну і така є. Так, обережно, обережно знімаємо цей такий кульочок, щоб насінинки наші не повипадали. І ось вони вже готові, наші перлинки. Ось так, так я буду, е, потім покажу вам, як я буду їх класти на пророщування ускореним методом. Ось іще хочу вам показати, ще як себе почуває ця насіннева коробочка. Це Blushing Princess. Майже готова, але ще ні. Я її накрила, щоб вона все ж таки не розсипала своє, своє насіння. Тут у мене чорнобривці поряд. Ой, навіть так як однорічні, навіть під, під підсадила огірків. Зараз покажу вам ще, які у мене є. Дивіться, які чорнобривці. Я таких ще не бачила. Це я купувала чорнобривці такі, як сідірати, ну вони простенькі. Я так розумію, що любі чорнобривці збирай насіння, висівай поміж півоній чи на городі, і буде наче як відлякувати нематоду. Але я в це так собі вірю. Там також у мене чорнобривці. Ну, зараз відео про насіння півоній. Ще ось поряд, поряд, ці не вкриті. Це лимон шифон. Лимон шифон. Ці ще в мене не достигли. А ось так виглядають сіянці півоній гібридів. Не звертайте уваги, у мене тут і бур'яни. Ось я вам навіть покажу. Трішки я не була вдома, але коли спека, то хай вони в бур'янах ростуть. А це сіянці Лаура Десерт, Лактіфлора. Це тільки молоденькі минулого року, а цим уже два роки. Ну, ось дивіться, бачите, як вони більш-менш виглядають, такі вже потужні. І ось це в мене в таких, в таких лоточках, в таких ящиках. Бачите, під забором. Під забором. Це я вже вечірком знімаю, так в мене включилося. От. Ось тут також висіяні. Це ті, які я висівала десь в листопаді місяці. Ось тут і слимаки тут, бачу, лазили. Листопад чи, мабуть, і, може, й грудень. Вони вже були пророщі, і я їх висівала, отак от садила зразу в ґрунт. Тут написано Blushing Princess двадцять. Зараз я їх двадцять не бачу. Тут ось також все ось підписано. От. Ну, у мене небагато минулого року було сіянців. Доброго всім ранку. Це вже інший день. І я хочу все ж таки закінчити відео для тих, кому цікаво розмноження півоній з насіння. Ну, ось на такому прикладі. Я, це Манітофок Мейтен. Оце ось, бачите? Це його короб, це коробочка її. Дуже красива півонія. Я вставлю фото. Я, я запиляла. Надію, що в мене вийшло, тому що я накрила ось таким, ось такою з органзи ем, сіточкою, кульочком. Я запиляла Greenland двадцять третього нуль п'ятого. Ну, ось і я скажу, що тут дуже гарні насінини. Ось особливо отака от крупнюща, крупнюща. Що я, значить, значить, для того ще, я попередньо що знімала, я вам не говорила. Значить, отут у мене вода, ну, і марганцовка була, вже така ніяка та марганцовка. Значить, ще можна провірити на схожість, це так говорять, але я навіть не знаю. Я цього року зроблю експеримент. От бросаєш у воду і дивіться. Ось ті потонули, це я при вас роблю. Ну, а одна такі ось так от вона, ну, наче тоне, наче не тоне. Ну, є, є взагалі отак всі наверху. Всі наверху. Ну, ці, здається, потонули. Ось оця тільки так сказати, ну, не дуже хотіла тонути. Так, значить, повинні всі бути Е, запилені гарно і визрівші. Так, далі. Далі, ой, це, мабуть, я не те саме. Так, далі я вам покажу, що значить у мене ж перший раз, як я вам показувала, то у мене були ось, бачите, в агроперліті. Але, Макіна Грант, але я вам скажу, що агроперліт якось швидко пересихає, не тримає вологу, не, не при, ну, щось мені не дуже сподобалось. Минулого року я в піску, і ось тепер я підготувала тут пісок вологий і агроперліт. Я думаю, що це буде найкраща суміш. В пісочку хорошо у мене вони і не попропадали, і попроростали. Вермикуліт іще дуже гарно. Ось так воно буде виглядати. Ось. Так, далі, значить, у мене тут їх небагато. Скільки? Вісім, вісім штук. Вісім. Я ось підписую вісім. Ну, така маленький у мене такий кульочок на ці. Ну, буду надіятися, що все гарно. Я, якщо що, я буду перекладати. Ще хочу вам сказати, що час від часу все ж таки треба робити ревізію. Так, от я так набрала. Якщо, робити ревізію. Якщо пересихає ґрунт, ну, вермикуліт, пісок чи ще щось, значить, беремо таку от пирскалку і прямо в кульо, в кульочки наші можна, можна попирскати. І ось так накриваю. Це в мене буде більш, це вже так я економлю, можна сказати, що це я вже економлю. Так, і закриваю. Потім складую все в коробку. Зараз покажу, яка коробка. Ну, добре, тут я підправлю все ж таки. От. Потім я все складую ось в таку коробку. Ну, і подивлюсь. Можна покласти на підвіконня. Значить, на підвіконні закриваємо, щоб було темно. На підвіконні е, вдень, вдень тепло, жарко, насінина прогрівається. А ввечері, ну, не зовсім контрастна температура, але все ж таки більш прохолодніше. Ось хочу вам ще показати, скільки в мене насіння лимон шифон. Це Ой, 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 ой. Цього року це, можна сказати, найбільш урожайний у мене урожайна півонія. Але я думаю, що тут зараз будуть, бачите, скільки? Насінини якісь менші. І ще там, ще не всі зібрала, і ще там насінини з цього, з бокових пуп'янків. Так, і ось тепер я думаю, що тут ми все ж таки побачимо, що деякі насінини не годяться для того, щоб їх навіть класти. Ще можу, ще можуть е, в такому процесі ще можуть і розм'ягчитись деякі. Е, потім, ну, бажано, щоб воно не зацвілося. Ну, от зразу видно, бачите? Оце все збираємо. Це не, не кладемо на наше пророщування. Деякі говорять, що треба подержати декілька годин в воді, потім можна і в ґрунт. Я вам скажу, що в ґрунт точно можна, навіть зараз, але бажано, бажано, щоб воно не загубилося. Тож беремо якісь такі коробочки, ну такого розміру судочки, або ящички маленькі, і висіваємо туди. Але те, що взійдуть вони всі на наступний рік, нема ніякої гарантії. Повсходять, але через два роки. Ось у мене цього року дуже багато самосіву на одній ділянці. Там, я думаю, насіння зійшло на другий рік. Тепер не знаю, як його, я вже там переробила, щось я посадила друге. І оце думала, думаю, не буду їх, вони як взійшли, не буду їх весною турбувати, а буду вже восени їх. Але там зараз я навіть не знаю, щось знайду, пересажу, щось не знайду, то тоді у мене вони наступної весни зійдуть, і я вже будуть уже трішки більшими, і я вже подивлюсь, може пересаджу й весною. Не знаю. Так, ну ви ось побачили. Бачите, тут уже буде у мене більший кульочок. Так, ну, я думаю, що тут деякі насінини відпадуть, коли в процесі пророщування вони повинні, повинні уже до, до жовтня місяці, місяця або до грудня пустити такі малесенькі біленькі корінчики. І ось тоді я їх з оціми корінчиками, і тоді я пропоную е, любителям Щоб ви любителям півоній, які хочуть побавитися, тому що ці, хоч лимон шифон, це жовта півонія, дуже гарна, і я там гібридами класними, класними гібридами запиляла, але тут не написано, я ну, не підписала, а може підписала і загубилося. Ну, неважно, всі гібриди мої були дуже класні. І тоді, значить, це нічого не значить. Може бути жовта, може бути персикова, може бути, ну, така чудова, а може ніяка, така дуже, ну, яка йде потім на вибраковку. У мене ще ні один сіянець не заквітнув, тому що, е, тому що я не так рано почала цим е, бавитись. Е, це, так би сказати, період оцієї війни, щоб себе чимось зайняти, це дуже заспокій, заспо, заспокоює, це дуже мені подобається. І я не думаю за те, що я не дочекаюсь, поки вони заквітнуть. Я про це просто нічого не думаю. Я сію, збираю, сію, займаюсь, надихаюсь всім цим. І нехай краса множиться. Деякі дівчатка вже, звичайно, в нас в Україні мають дуже гарний результат. Там просто шедеври. Шедеври на світовому рівні. Ну, ось так. На цьому я хочу закінчити своє відео про, не знаю, може щось і не сказала. Я там показувала, які у мене в горшечках в цьому відео то також будуть, які у мене там півоніки. Ну, нічого, не, не перерахувала, нічого страшного. Я ще буду їх потім робити ревізію і перерахую, і підпишу. Значить, чимало, чимало у мене тут із лимон шифона вийшло. Ну, то й гарно, дуже гарний сорт. Всім подобається. Всього всім найкращого. Всім, всім миру, всім добра, всім натхнення. Ось Блашинг Принцес також висію. Бачите, в яких він дуже красуня гарна. Шість насінинок. От. Всім всього найкращого. Вирощуйте, сійте, сійте, вирощуйте, надихайтесь квітами, квітами. Нехай все буде наша мирна та квітуча Україна. Всім миру та добра.